Розповім вам про підсвідомість і як вона сильно впливає на ваше життя. Коли дитина народжується, коли ми з вами народилися, всі ми народжуємося чистими аркушами. Такою приходить душа. І потім на цей чистий аркуш починають записувати історії. Історії, ті, які записуються на цей аркуш, людина, дитина починає про себе думати. Потім вона ними стає. І все, що усвідомлює дитина в дитинстві, вона рахує за правду. До п'яти років цей чистий аркуш, на ньому можна записувати все, що завгодно, і дитина в це повірить. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина чи майбутні діти були успішними та щасливими, то не записуйте нічого зайвого на цей чистий аркуш. На цьому чистому аркуші в ідеалі дитина має сама вибрати, що на ньому має бути. А для того ви маєте її огорнути від деструктивної інформації і наповнити екологічним середовищем. До прикладу, коли ми дивимося якийсь серіал, особливо де драми, сльози, любов, трагічні е, якісь історії, всі плачуть, жінки страждають, то ми формуємо в дитині приклад «любов дорівнює страждання». Ще важливішим прикладом є ваше власне життя, ваші стосунки з чоловіком та іншими людьми, які дитина зчитує і записує собі у підсвідомість. Так само ми зчитували стосунки наших батьків, все наше оточення і записували собі ці сценарії. І коли в нашому житті вперше з'явилася любов, у нас піднімався той сценарій, який у нас був записаний у ранньому дитинстві на глибокому підсвідомому рівні. Часто ви усвідомлюєте, що я не хочу повторювати батьківський сценарій, наприклад. Але самостійно ви не можете це контролювати. Те, що ви вже бачите, як працюють ці сценарії, це вже перший етап пробудження. Але самостійно прибрати цей сценарій надзвичайно важко, тому що працювати потрібно з підсвідомістю. Він уже записаний, цей сценарій, у вашій підсвідомості. Те, що ви його свідомістю розумієте, це супер. Але викорінити його, переписати, це потрібно працювати лише з підсвідомістю.
Вони сховані, ці сценарії, за критичним фактором, і туди можна дібратися лише у глибокій роботі з правильним спеціалістом. Хочете ви чи не хочете, але цей сценарій уже у вас є, він у всіх у нас є. І він буде програватися у вашому житті тим чи іншим чином, поки ви не витрите ту програму і не запишете нову. І на цьому безкоштовному марафоні, курсі ви зможете відслідкувати свої деструктивні програми і виявити, в якому напрямку вам потрібно працювати, щоб переписати ці програми. Тільки при роботі з підсвідомістю ви можете претендувати на кардинальні зміни у своєму житті.